Немає загадки таланту, є вічна загадка любові.
Колись у повоєнному Києві дорога, що вела від околиць міста до Голосієва, називалася «Добрий шлях». І для багатьох, хто їхав сюди до Максима Рильського, цей шлях і справді був добрим, бо Рильський у ті важкі часи нікому не відмовляв. У цьому домі на узліссі минули останні 13 років життя Максима Тадеєвича. Ошатний будиночок він жартівливо називав своїм мануаром, тобто замком-резиденцією, як у часи середньовічного лицарства. Тут Рильський нарешті мав усе, що вважав найдорожчим у житті – неторкану природу, сад, простір для творчої праці. Тут оселилася й уся його велика родина – сини, онуки, племінники і любима дружина Катерина, якій він присвячував багато поезій.
На іменини Катерині слова я ніжні подаю. Люблю тебе повік, як нині, як совість я люблю свою. Признаю щиро, Катерино, і цьому свідок нам сам Бог. Чудово мати нам родину, найспокійніше нам удвох.
Я чогось верещав, я не знаю. Ну, можливо, мені було років 8 чи 10. Ну, капризна була, можливо, балована дитина. А йому треба було працювати. Ну, акустика, ви самі розумієте. Тут кабінет, там вітальня, він не міг зосередитись. Він терпів, терпів, терпів.
І закінчилось тим, що він спустився вниз, і буквально вже він не вдарив мені нічого, але сказав: досить верещати в моєму домі. Оце я запам'ятав на все життя. Я замовк повністю. Але разом з тим він завжди мене намагався побалувати. Ну, ви розумієте, 50-ті роки для дитини якась іграшка після війни, ну, це не те, що зараз, Барбі чи щось інше. Я до цього часу запам'ятав, як з Москви він привіз мені величезну вантажівку, металеву, ну, мабуть, як цей журнальний столик, яка відкидалася, перекидалася, щось там таке сигналилось.
На подвір'ї Рильський посадив дерева, великі сосни, яблуні й вербу, під якою любив сидіти у плетеному кріслі. Він був завзятим садівником, і все росло у нього, як на дріжджах. Часто сусіди й гості бачили поета, який з ентузіазмом порався в саду разом із малими онуками. А ще Рильський не уявляв свого життя без мисливства й риболовлі. Про його рибальський талант ходили легенди. Він умів вловити рибу в будь-якій водоймі.
Пішли вниз. Так, ми підемо в сніг. Тепер фонтан. Була традиція. Коли ми повертались з рибалки, як правило, ловили карасів, а вони дуже живучі. Рибки, і запускали їх в цей фонтан. І вони тут жили, плавали, тут була завжди водичка. Ну, я малий, беру якусь вудку, черв'ячків, трохи присідаю за бордюр, ну і що робити? Закидаю, і вони клюють. А вікно з кабінету, от ви бачите, де ми були з вами, ось якраз виходить на фонтан. Потім як помічаю постать діда зранку, один раз з'являється у вікні, другий. На третій день я бачу Максима Тадеєвича, який сидить отут, на якійсь табуреточці, чи на стільці, в капелюсі рибацькому, який ви можете побачити і там, і ловить з тих самих же карасів в своєму ж фонтані.
Рибальство і полювання були його способом наближення до природи, духовного очищення. Це тому він рідко приносив справжні трофеї. А тодішні київські літератори жартували: якщо Рильський зі своїм другом Остапом Вишнею йдуть на полювання, зайці можуть спати спокійно. Зате після таких мандрівок народжувалися ясні, стрункі ліричні вірші, які вмів писати тільки Рильський, попри усі гасла й декламації, які вимагав від нього час.
Я пам'ятаю дні оті зимові, мовчання саду, візерунки шиб, луни морозної співучу глиб, дозвілля тихій віддане розмові. Тоді рибак, бувало, рибакові віщав уроче таємниці риб, і марилось, о швидше, о коли б узавтра вранці квітень у діброві.
Він прокидався десь годин в 6 і трохи порався в саду. Він любив щось робити з деревами, чи підрізати їх, чи оприскувати, чи просто навіть подивитись, як розпускається гілка чи квітка. І після такого невеликого променаду, кілька хвилин, там 15-20, він йшов працювати. Коли ще родина спала, всі відпочивали, тихо, спокійно. От за цим столом і народжувалася його і Голосіївська осінь, і троянди, і виноград.
Тут, у ранковій тиші кабінету, поміж рядків зринали спогади й думки. Складне життя.
Люблю пісні мого краю, та не спинюсь на тім лишень, з любов'ю вухо привертаю до братніх на землі пісень.
Творчий злет 20-х, поезія неокласиків, а потім несподіваний арешт, ув'язнення. Його побратимів знищили, а він залишився жити.
Немає людності такої, громади жодної нема, яка б із давнини глухої дійшла до всесвіту німа.
Став офіційним поетом. Чи виправдав він цей дар життя? Чи досить зробив?
Це рук стискання працьовите, це серць братання у бою.
Чи залишився гідним?
Жагу пісень, труді омитих, люби, як брат сестру свою. У кожній мові, в кожнім слові краси майбутнього шукай, де в неохмареній любові розквітне світу небокрай.
От ворота, які ви бачили, ми в'їжджали, в'їжджав ЗИМ, такий довгий, завод імені Молотова, московський. Ну, це вважалась тоді урядова машина, це у нього такий був з водієм ЗИМ. І він же їхав чи в свій інститут, чи в міську квартиру на вулиці тодішній Леніна, зараз Богдана Хмельницького, де він приймав як народний депутат, чи по видавництвам, куди завгодно. Дід у мене, я вам скажу відверто, і мандрівкою пахне, це у нього було один з найулюбленіших висловів, він був непосидючий.
У Рильського було безліч справ: поезія, переклади, статті, зустрічі зі студентами й молодими поетами. Він був директором ним же заснованого Інституту мистецтвознавства, фольклору та етнографії, депутатом Верховної Ради УРСР. Працював невтомно, наче боявся не встигнути. І ще мав постійну потребу когось виручати, рятувати й захищати, навіть коли сам був у немилості у влади.
Люди приходили просто до нього додому у Голосіїв. Якось у часи репресій він, не вагаючись, допоміг одному літераторові, який тільки-но вчора поплюжив його ім'я, а чоловікові, який сказав, що немає у чому ходити, віддав своє пальто. Рильський говорив: якщо ти хочеш зробити щось погане, 7 разів подумай і не зроби, а добро роби, не думаючи.
Я бачив ту кількість людей, яка до нього приходила, в цій вітальні нижче, що під нами. Ну, обідній стіл дубовий, він розставляється десь втричі ширше, і десь чоловік 20-30 завжди сідало за столом. Не приходили просто пообідати чи випити чарку. Просто приходили люди до Максима Тадеєвича, і він завжди, як гостинний господар, запрошував до столу.
Люди тяглися до нього. Окрім доброти, у Рильського було вміння радіти життю і передавати цю радість іншим. Багато хто називав його своїм найліпшим другом. І в Голосіївському домі завжди було гамірно від гостей. Андрій Малишко, Остап Вишня, подружжя Дейчів, брати Майбороди та Іван Козловський, з якими вони часто музикували разом. Максим Тадейович прекрасно грав на роялі та імпровізував, а надто любив оперні арії.
Прошу вас, шапка Ленського.
Так, ну, це шапка самого Рильського, майте на увазі. Ну що, схожий трошки чи ні?
Цілковито.
Ну, зараз почнемо. Куда, куда, куда вы удались весны моей золотые дни?
Під цією вербою він вмирав, там його крісло плетене з лози, і він ходити вже не міг, він приймав всіх гостей, ну, всі вважали за честь приїхати до Максима Тадеєвича, з ним попрощатися. А саме це тут під вербою.
Коли Рильський вже тяжко хворів і не піднімався з ліжка, весь його кабінет переїхав до спальні. І знову книжки й рукописи, листи й прохання. Власну хворобу він не вважав серйозною причиною, щоб не працювати. Якщо вимірювати всі його досягнення, наукові, творчі та громадські, вистачить, напевно, не на одне життя. Він теж це розумів, але зізнавався, що головне, чого навчився у житті – любити. І оцей його дар пам'ятає багато людей, його дім і сад, його онуки, і найкращі слова його поезій.
Дійсно, коли нащадок читає цей вірш, ну, це ніби як заповіт. Як ідеш ти білою тропою, та замова сонце блисне враз, як над широчинню сніговою за алмазом спалахне алмаз, як зненацька у людській розмові дружній голос серце стрепене, як заблисне в посмішці раптовій любе личко, спогадай мене, спогадай, бо седина навчила кожну мить хорошу берегти. Думаєш, таких ще буде сила? Ой, гляди, не ошукайся ти. Все записуй в серці молодому, буде це як знахідка тобі, коли в старість прийдеш, як додому, як у гавань тиху по плавбі.
Нехай не знає втоми та рука, що добре зерно в добру землю сіє.
Видатний український письменник Олесь Гончар читає розділи свого роману «Твоя зоря» і згадує босоноге дитинство.
Жайвір тоді не боявся людини. Під ноги жниці кинеться, рятуючись від кібця. Дядько Роман, порючи гніздечко підбере, перекладе на ріллю, в другу борозну йде, а пташка вже сидить на гнізді і не злітає. А ті розблискотілі маківки церков по обріях.
Роса по балках така, що коли треба ноги помити чи ранішній сон розігнати, то біжи мерщій, де спориш та лопухи, там вона така краплиста, що в краплині й себе заспаного побачиш. А в степу там росичка буде вже тепла, там вона виблискує і в чашечках білої берізки, і на стебельцях жита, і червоний горошок світиться нею, і різне польове квіття, що радіє кожною квітинкою, розбризкане всюди по межах серед дозріваючих нив. Не думали ми там про вічність, але відчуття її носили в собі. Все довколишнє здавалось нам неминущим, непіддатним ніякій руїні, і серед людей для нас не було смертних, все нас оточували невмирущі. Може, оце й було закодовано в тих дитячих літах, а гени совісті, а відчуття справедливості, що раз у раз пробивалося, мабуть, мало ж воно якийсь свій генетичний код. А хмари, що потім попливуть над нами, заволікаючи блакить, будуть сповнені життя своєрідного й таємничого. Якщо білі-білі, то на них відпливають душі померлих людей, відпливають по небесних дорогах прямісінько в рай, котрий в'являється нам в образі тихих, розквітлих вишневих садків, коли навесні від їхнього цвіту аж повиднішає в нашій Тернівщині. А хмари чорні, волохаті, грізні, ті несуть на собі тяжких грішників, часом дуже схожих на декотрих хутірських мугирів у чумарках, що, понабиравши собі з нашої слободи на літо батрачат, не відпускають їх потім додому навіть у храмові свята, так і не бачать своїх дітей тернівщанські матері до самих холодів, до покрови. Зникли бігунки між хлібами, і знов нікого, знов безгоміння, тиша. Коник десь просюркоче, перепілка в хлібах підпадьомкнула і змовкла. В небі ні хмарини, іначе янголи співають, все щось бринить і бринить, чи то степ бринить, нагріваючись.
Бережіть собор ваших душ.